Всім доброго дня! У нас сьогодні знову LIDL. Маємо цибульку чотири кілограми за вісім злотих. Кава двісті п'ятдесят грам. Так, за одинадцять злотих. Губки два сімдесят дев'ять таке розливання. п'ять вісімдесят шість, якось приблизно так, до шести злотих коштує плин до миття начинь. Посуди мити. Що цікавого маємо? Купила по переоцінці таке для Вікусіньки. Була тільки одна штучка за злотий двадцять чотири. двісті грам маку, вже він мелитий, тільки заварити. п'ять з копійками, не цілих шість злотих коштує. Зараз подивлюся точну ціну. Мак у нас п'ять шістдесят дев'ять коштує. Тут нормальний мак. Що цікавого купили? три шістдесят п'ять таке намазка на хліб. вісім злотих такий сир до сирника. <laughs> То не наше. То в чеку не було. То з другого чеку. Цікавого купили олію. Олія дуже класна ціна за чотири дев'яносто дев'ять. Не знаю чого. Але з тої радості взяла два літри. Злотий сімдесят дев'ять молоко. Теж маємо два літри. Тепер перейдемо до м'ясного. З м'ясного що цікавого маємо. Маємо такий схаб, бачите, дуже гарний. Бо він мені дуже сподобався. По десять злотих за кілограм. Тут маємо не цілих два кілограма, значить не цілих двадцять злотих. Таку радість взяли по двадцять дев'ять злотих за кілограм, а так то вона по тридцять дев'ять злотих. Зараз скажу, скільки вона у нас коштує. Бочок у нас коштує такий шматок дванадцять злотих. Тут маємо чотириста двадцять грам, то вже на свята купляємо. Ще купили схаб. Такий. Бачите, сорок дев'ять злотих, а так то він по двадцять дев'ять злотих коштує, чотириста грам. Я заплатила за нього дванадцять злотих сорок два гроші, якось так, плюс-мінус. І маємо ковбаску. Тут теж вже все скуповуюсь на свято. Бачите, ціна одинадцять п'ятнадцять і п'ять грош. Зараз чіткість наведу. Ага, навела. Добігла і ще раз навела. І за таку ковбаску вийшло у нас десять злотих. Скільки маємо грам? триста двадцять грам. То мені на стіл на понеділок, на Різдво. І таку закупка в мене така получилася. Переоцінок зараз немає, бо люди і так все розбирають. Ну, то свята йдуть, то нормально.
Дякую за перегляди. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. І до зустрічі в наступних відео. А, я вам не сказала, скільки тут все коштує. <laughs> Вибачайте. Все разом обійшлося мені сто десять злотих. До зустрічі! Так що сезон не їжте то на свята відкрито.